Проповідувати на друге послання до Коринтян. І одна з тем, яку розпочинає апостол Павло, вона здається на перший погляд такою, ну, недуховною, матеріалістичною дуже. Павло буде говорити в декількох розділах підряд. Він вже, по суті, почав про це говорити в певній мірі в 7 розділі, але він буде говорити про жертовність, про нашу з вами жертовність. Чому ця тема вважається дуже сильно матеріальною? Тому що, ну, на жаль, диявол її спаскудив. На жаль, цьому посприяли іноді деякі церкви, тому що деколи вважається, що коли проповідується про те, що треба жертвувати, жертвувати для Бога, жертвувати на церкву, то в певній мірі тут якби хтось хоче на цьому заробити. Ну, вас, я думаю, ви так не думаєте. Дякувати Богові, ви мені не платите гроші. Тому у вас не може виникнути підозра, що я хочу заробити, і через це я проповідую цю тему. Ось, навпаки, ми стараємося жертвувати, що можемо так само. Хоча і ви жертвуєте, кожен з нас жертвує. Я знову ж таки буду говорити цю тему не через те, що я вважаю, що ви не є жертовними. Насправді ви є жертовними, і це проявляється в різних моментах нашого церковного життя. Але, як я казав, про це говорить апостол Павло в слові своєму, і про це маємо подумати ми з вами. Але апостол Павло, він до цього робить дуже такий серйозний вступ. По суті, попередні розділи, які ми з вами розглядали, вони були передумовою того, що він буде говорити далі. І чому він так серйозно до цього ставиться? Тому що, на мою думку, наскільки я десь роздумував над цією темою, він хоче цю тему очистити в очах християн, очистити в очах віруючих людей. Ну, ми про це пізніше трошки більше поговоримо, що я маю на увазі очистити цю тему. Але я спочатку почну читати. Давайте разом, якщо ви маєте Біблію, відкрийте друге послання до Коринтян, 8 розділ, з 1 по 5 вірші. Друге послання до Коринтян з 8 розділу, 1 по 5 вірші. Взагалі, ну, як я назвав свою тему, я її назвав «Дорога до жертовності» або «Шлях до жертовності», десь ось таким чином. Отож, повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Бо я свідчу, що по змозі і понад змогу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих.
І не так, як ми сподівалися, але спочатку віддали себе Господу, а з Божої волі і нам. Дивіться, про що тут говорить апостол Павло? Він говорить речі, якщо отако задуматися, він говорить про речі нереальні, на перший погляд. Чому про речі нереальні? Перше, тому що дуже часто людей доводиться просити жертвувати для Господа. Неприродньо, а тут чому неприродньо? Що коринтяни, да? Коринтяни благають апостолів, щоб вони прийняли дар благодаті, щоб прийняти участь в служінні святих. Ось в чому незвичність цієї ситуації. Друге, в чому незвичність цієї ситуації, ось, це те, що <laughs> іноді буває так, ти сподіваєшся більшого, отримуєш менше і дякуєш Богу за те, що є. А тут каже апостол Павло, каже, ми навіть і не сподівалися на те, що нас, ну, от, на таку жертовність, яка була виявлена до нас. Ось. Ні, пробачте, я не, ну, ні, ну це коринтяни теж. Бо коли він говорить про македонські церкви, Коринт якраз належав до македонських церков. Ось. Але, можливо, він безпосередньо говорить про саму, якби, ту місцевість, де... Ну, але саме важливо, те, дві речі незвичних, про які говорить апостол Павло, це те, перше, що їм, ну, не вони просять, а їх просять прийняти жертву. І дають набагато більше, ніж вони питаються. Ось. І коли я читав це все, я взагалі думав, чому апостол Павло такий різкий перехід робить? Тому що ми з вами роздумували над попередніми розділами. І в попередніх розділах ми бачили, що апостол Павло розглядає дуже такі надзвичайно духовні теми. Він говорить про те, що ми з вами ми маємо бути чистими перед Богом. Він говорить про те, наскільки серйозним є гріх, про те, наскільки серйозно ми маємо ставитися до гріха. Він говорить про те, наскільки важливим є наші стосунки з Богом, про те, якими Бог уявляє наші стосунки з ним. Пам'ятаєте, ну хто був з вас на минулий раз, коли я проповідував? Тобто говорить нібито такі духовні речі, а тут переходить до таких матеріальних речей. Ви не задумались, чому так?
Все пов'язано.
Все пов'язано. Да. Дуже проста відповідь.
Без духовного не буде й того.
100%. 100%. Бачите, ви в точку. Тому що християнська віра – це не те, що заховано десь глибоко в серці. Християнська віра – це те, що обов'язково проявляється в нашому повсякденному житті. Розумієте, так?
Зроблю таке відступлення, але ви побачите, чому я роблю це відступлення. От вчора я спілкувався з однією з молодих людей, які приходять до нас на групу. Ми разом роздумували над тим, що означає чути Божий голос. Тому що дехто надає цьому такого, надто містичного значення. І коли ти людину запитуєш, ти чуєш Божий голос в своєму житті? І деколи люди кажуть, не чую Божий голос, або давно не чув Божий голос. І мені сподобалося, ця молода людина дуже така мисляча. Це, до речі, от, десь, ми разом якби висловлювали цю думку, але маю на увазі, що ми разом одне одного доповнювали. Тобто, що мені сподобалося, що вона так глибоко мислить. І до яких висновків ми прийшли? Ми прийшли до висновку, що чути Бога – це коли ти читаєш Слово Боже, і Бог тобі дає розуміння, як це слово відноситься до сьогоднішньої ситуації, як воно сьогодні відноситься до твого життя. От що означає чути голос Божий. Розумієте, так? Тобто чути голос Божий – це не означає переживати якісь містичні «Ух, я відчуваю, Бог мені зараз говорить». Не те, ні. А це коли ти відкрив Слово Боже, і ти чуєш Дух Святий, Він тобі показує, як те, що ти читаєш, як воно відноситься прямо до тебе, до твого стану духовного в теперішній момент, до того, що відбувається в твоєму житті в теперішній момент. Тобто, іншими словами, Слово Боже, воно має бути не просто якоюсь святою книгою, воно має бути тим, що стосується до нас з вами сьогодні. І в Біблії неодноразово говориться, що Слово Боже – це насіння, яке має прорости і принести плід у нашому житті. Розумієте, так? Ось. І, звичайно ж, першою частиною цього плоду є спасіння. Але тут дуже важливо, що ми з вами іноді не розуміємо, що включається в розуміння плід спасіння. І тому я хотів би, щоб зараз разом прочитали ще один текст. Я, можливо, не сказав це на початку. Сьогоднішня тема до теми жертовності – це якби вступна тема. Ми цю тему будемо розглядати в декількох розділах послання до Коринтян. Але сьогодні ми з вами якби робимо вступ такий до цього. Тому Римлян, 6 розділ, 17 по 23 вірші говорить наступне. Дякувати Богові, що ви були рабами гріха, але сприйняли серцем те вчення, якому віддалися. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності.
Кажу це по-людському, з огляду на немічність вашого тіла. Бо як ви віддавали ваші члени в рабство нечистоті і беззаконню для беззаконня, так тепер віддавайте ваші члени в рабство праведності для освячення. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви тоді мали? Його ви нині соромитеся, бо його кінець смерть. Нині ж, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, ви маєте ваш плід освячення, а кінець – вічне життя. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Тобто, дивіться, коли ми говоримо про те, що Слово Боже, воно має бути реальним в нашому житті. Коли ми говоримо про те, що Слово Боже має приносити плід або певні зміни в нашому житті, ми розпочинаємо з того, що воно приносить перший, самий головний плід – це спасіння. Ми отримуємо спасіння. Ми отримуємо примирення з Богом. Але разом з тим, що означає оце отримати спасіння? Ми дуже з вами зосереджені на тому слові «отримати». Ми дуже з вами чогось хочемо отримати. Але тут говориться, що, виявляється, тут трошки зовсім не така ситуація. Умовно кажучи, якщо ти розгнівав якусь людину, і тобі щось від цієї людини потрібно отримати, то перш за все тобі що потрібно зробити? Вибачитися, піти до тої людини, примиритися, налагодити стосунки. І щось подібне відбувається з Богом. Ми дуже часто хочемо від Бога щось отримати, але, виявляється, ми маємо Богові щось віддати. І спасіння – це віддати своє життя Богові. Чуєте, да? Спасіння – це не те, в першу чергу, що Бог дає нам, з нашого боку. Те, що Бог дає, це однозначно. Бог це зробив на Голгофському хресті через Ісуса Христа. Бог однозначно нам дає те, що ми отримаємо з Ним вічності. Бог нам дає те, що Він благословляє нас в повсякденному житті. Але, виявляється, щось має статися і в нашому житті у відповідь. І те, що має статися у відповідь, це те, що я маю своє життя віддати за рабів праведності для Бога. Розумієте, так? От що означає послух Слову. Ось що означає, що Слово Боже має принести плід в моєму житті. Це означає, що коли я читаю Слово Боже, я маю одразу думати над тим, як це має змінити моє життя. І якщо я, читаючи Слово Боже, не розумію, як це впливає на моє життя, і разом з тим паралельно я говорю про те, що Бог говорить до мене, я чую голос Божий, то я вам можу сказати точно, які ви голоси не чуєте, але це точно не Божий голос.
Розумієте, так? Да? Якщо ви не знаєте, якщо ви читаєте Біблію і в Біблії не бачите, як це стосується вас сьогодні, які б ви голоси не чули, це точно не Божий голос. Тому що чути голос Божий – це не є щось таке романтичне, якесь містичне, коли я просто стверджую, що Бог мені щось говорить, а це тоді, коли я Слово Боже читаю, і воно мене змінює. Послух проявляється в тому, що ми стаємо рабами праведності. Тобто, іншими словами, покаяння в нашому житті або з покаянням в нашому житті розпочинається процес, коли ми своє життя повністю підпорядковуємо Богові. Тобто, іншими словами, те, в що ми віримо, має прямо впливати на те, як ми з вами поступаємо. От якраз саме про це і говорить апостол Яків, коли він каже, що віра наша інакше, якщо вона не впливає на наше життя, вона є надаремною або вона є мертвою вірою. Розумієте, так? Мертва віра – це віра, яку ти носиш з собою, але вона тобі нічого не дає. Вона ніяким чином до тебе не доторкається. Ось. І тому у попередньому 7 розділі апостол Павло говорить про те, що ми перш за все, що ми маємо зробити, ми маємо очистити наше життя. І те, що ми робимо для Бога, ми маємо звершувати в Божім страху. 2 Коринтян 7.1, він каже, отже, маючи такі обітниці, ми з вами попередні рази розглядали, що це за обітниці. Це обітниці те, що Бог буде нашим батьком, те, що ми будемо його дітьми, те, що ми будемо його народом. І він каже, отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божім страху. Тобто, іншими словами, апостол Павло говорить, що в першу чергу важливо не те, що ми робимо, а з яким серцем ми робимо якісь певні речі. Але разом з тим ми бачимо, це якби дві сторони однієї медалі, що у чистому серці природньо, що з'являються чисті бажання. І якраз апостол Павло говорить це в контексті матеріальної жертовності. Чому саме так? Тому що ми з вами неодноразово чули такий вираз, в наших церквах ми це чули, що гроші – це брудна справа, правильно? І був період, коли в нашому братстві вважали, що християнин не може займатися бізнесом, Людина, яка займається торгівлею, це спекулянт. Ну, це була більш не біблійна позиція. Це позиція, яка була нав'язана радянською владою. Людина, яка займається бізнесом, це грішник, гроші – це зло. От десь були такі, знаєте, фрази, які постійно лунали. І з одного боку, звичайно ж, ну, цьому є підстава. Тому що в 1 Тимофія 6,10 написано, каже, адже коренем усього зла є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Але з іншого боку, коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що в Біблії дуже багато людей було багатими людьми. Да? І то люди віри, Божі люди, вони були багатими людьми. Коли ми бачимо, що люди будували храм Божий, він буквально був обкладений золотом. Тобто виявляється, що проблема не в самих грошах, а проблема що? В людях, в їхньому ставленні до грошей. Розумієте, да? Проблема не в тому, що ти багатий, а проблема, яке серце в тебе, коли ти маєш ці гроші, і коли ти розпоряджаєшся цими грошима. І тому як примирити ці речі, або як я назвав це, як відмити гроші. Чули такий термін, що брудні гроші треба відмивати. І, ну, звичайно ж, в світі цей термін, він стосується того, коли з брудного бізнесу, такого як казино, як наркотики, як, даруйте, проституція, гроші десь стараються провести через якийсь чистий так званий бізнес легальний, і потім в кінцевому результаті ці гроші рахуються чистими. Ну, насправді перед Богом такий фокус не проходить. Перед Богом такий фокус не проходить. Тому що Бог має інший шлях для того, як зробити так, щоб гроші були чистими. І Павло в певній мірі малює два портрети двох людей, які жертвують гроші для Бога. І перша людина – це людина, яка, маючи чисте серце, жертвує для Бога. То саме ось та людина, яка, маючи чисте, даруйте, перепрошую, нечисте серце має, жертвуючи для Бога, обмовився. Це от один тип людини. А друга людина – це людина, яка віддала своє життя Богові. І це людина, яка очищає своє серце в Божій присутності, яка приймає будь-які благословіння матеріальні. Вона приймає це як доручене їй від Бога для того, щоб розширювати Царство Боже.
Соломон, коли відкриває храм і коли він молиться до Бога, він каже: дякую тобі, Господи, що ти нас благословив так настільки сильно, що ми в змозі тепер жертвувати і можемо робити ось цю справу. Тобто людина, яка розуміє, щиро віруюча людина, яка має близькі відносини, вона розуміє, що Бог їй щось дає для того, щоб вона цим розпорядилася правильно для збудови царства свого, розумієте, да? Ось, і вона сприймає будь-які матеріальні цінності як благословення, доручене їй від Бога для того, щоб розширювати царство Боже. Пам'ятаєте притчу про таланти? Це людина, яка глибоко усвідомлює своє минуле пропаще положення перед Богом, яка розуміє, що для того, щоб її спасти, за неї була заплачена висока ціна її Спасителя, Сина Божого Ісуса Христа. Це людина, яка переживає в своєму житті, дивіться, що говорить апостол Павло вище в тому тексті, який ми з вами читали. Це людина, яка переживає в своєму житті радість спасіння. І ця радість проявляється в тому, що ця людина хоче жертвувати Богові. І яскравим прикладом для нас у цьому є Закхей, який виліз на те дерево, і він хотів побачити Господа. Але коли він почув, що він не тільки, але коли він не просто побачив Господа, але коли Господь сказав, що я сьогодні буду в тебе вдома, то його серце наповнено настільки велика радість, що коли Господь приходить до мене, то в Луки в 19 розділі з 8 до 10 вірші говориться, що встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна. Хто з нас таке зробив коли-небудь? Хтось зробив тут присутніх? Я ні. Далі він каже, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. Тобто те, як по закону було сказано, да? В законі було сказано, якщо когось скривдив, віддай що? Вчетверо. Він каже, половину свого майна взагалі віддаю, а кого що чим скривдив, вчетверо віддаю. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння додому цього, бо і він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Оце найяскравіший приклад того, що людиною мотивує не якісь матеріальні речі. Він жертвує, але його спонукає що? Радість спасіння. Радість від того, що Спаситель увійшов в його дім. І тому апостол Павло каже, дивіться, що він каже, їхня, тобто македонян, надмірна радість Більше того, при крайній убогості. Тобто, насправді, вони не були дуже багатими людьми. Вони не жертвували, тому що вони бізнесмени, що в них багато грошей, що вони мали надлишок. Вони жертвували, вони, будучи бідними, каже, їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Тому саме кошти, які ми даємо для Бога від чистого серця, у страху перед Богом, з любові до Нього, у великій радості, є чистими або відмитими перед Богом. Бачите шлях для відмиття грошей? Тому, якщо хочете відмивати гроші, вперед. І тому саме апостол Павло так багато попередні розділи говорить про чистоту серця, тому що тільки чисте серце може, не то що може, воно хоче щиро давати. І навпаки, жертовність від нечистого серця приводить до негативних результатів. І ми бачимо чудовий наглядний приклад Каїна, коли двоє людей принесли жертву Богові. Одна людина від чистого серця, а друга людина від нечистого серця. Отож, друзі, перед нами дорога з двостороннім рухом. Ще одну важливу істину апостол Павло розкриває перед нами, ця істина є особливо цінною. Наша жертовність – це вияв вдячності Богові за його дар в Ісусі Христі. Тобто один рух, один напрямок – це напрямок такий. Ти очисть своє серце, тобто напрямок полягає в тому, якщо ти не хочеш жертвувати, і ти кажеш, що в тебе нормальні відносини з Богом, ти себе обманюєш. Якщо ти не хочеш жертвувати, і ти кажеш, що ти чуєш голос Божий в своєму житті, ти себе обманюєш. Тому що насправді людина, яка чиста серцем, в якої нормальні відносини з Богом, їй не треба просити жертвувати. Вона буде сама хотіти жертвувати і буде шукати можливість, щоб пожертвувати. А другий напрямок цієї дороги, що ми жертвуємо, тому що Ісус Христос для нас явив свою жертву. Він для нас є прикладом жертовності. Він віддав нам не просто якесь майно. Він нам віддав самого себе, Він віддав нам своє життя. І тому <clears throat> наша жертовність – це вияв вдячності Богові за Його дар в Ісусі Христі. І через те Павло в 2 Коринтян 9:15, ну ми ще до того будемо вертатися, тому що ми цю тему будемо розглядати з різних боків. Це сьогодні вступ до цієї теми. 2 Коринтян 9:15, він каже, подяка Богові, як підсумок того всього він підводить, подяка Богові за Його невимовний дар. За Його невимовний дар. І тому, ще раз, як підсумок, хочу сказати, що В нашому житті буває всяке. Ми проходимо через різні обставини в нашому житті. І нам постійно потрібно перевіряти своє серце. Ми іноді можемо ставати жорстокосердими. І коли я говорю «ми», не подумайте, що це тільки ми тут в Україні, чи ми тільки тут в Почаївській церкві. Я зараз оце спілкувався дуже багато з президентом місії SGA в Канаді, це Слов'янське Євангельське товариство. І я тільки тепер зрозумів, яка це важка робота. Іноді ми, наприклад, просимо людей гроші, от, наприклад, навіть Вітні нам допомагала на табори коштами. І, знаєте, для нас це виглядає дуже просто. Прийшов до Вітні, попросив: Вітні, дай мені гроші. Вітні вийняла з кармана, сказала: на, Руслан, тобі гроші. Десь отак виглядає це для нас. А ви знаєте, що є люди, які вони весь свій час, я дивуюсь, я не знаю, чи я так зміг би. Вони від церкви до церкви їздять, вони спілкуються з людьми, вони переконують людей і кажуть, слухайте, чи могли б ви пожертвувати, чи хотіли б ви пожертвувати. Вони розказують їм про різні служіння. І коли Біл розказував ці всі моменти, то я просто диву давався, як Бог просто його використовує, як Бог працює в його житті, і як не просто це все робити. Але до чого я це почав? Він каже, люди в Канаді зараз стали менше жертвувати. І це по всьому світі стає. Я десь надіюся, що українці навпаки почнуть вони іншу тенденцію. Знаєте чому? Тому що чогось так сталося, коли почалася свобода, ми в своїх очах були дуже бідними. І ми завжди вважали, що нам хтось винен. Оце зараз я дивлюся на росіян і слухаю, що говорять росіяни. Я теж бачу, що росіянам всі винні. Вони не винні взагалі, вони нічого нікому не винні. А їм всі винні. І ви знаєте, що ми, як українці, ми теж думаємо, ох, які ми бідні, у нас ні на що не вистачає грошей. Та не бідні ми. Якщо будемо ми чесні, <laughs> що Ріта, ви хотіли сказати? Жадні ми. Да. Ми не бідні, ми жадні. Для себе ми завжди знайдемо. Ми бодай позичимо, перепозичимо, але для себе ми знайдемо. А для Бога ми завжди бідні. Коли треба для Бога, нам завжди шкода. І це якраз ознака нашої духовної бідності. Тому що македоняни, на відміну від нас, вони духовно були багатими людьми. І каже, що вони були настільки, мали велику радість від спасіння, що ця радість проявлялася в жертовності. І, чесно кажучи, в мене є мрія. В мене появилась, от спілкуючись з такими людьми, як Біл, як інші люди, У мене появилася мрія, щоб от наші українці, наші церкви стали жертвувати більше для служіння Богові. Зокрема, це означає ми з вами. Це означає ми з вами. Але для того, виявляється, треба підготувати своє серце, щоб наше серце було готове до цього. Тому хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь. Амінь.